Назар, звідки ти стільки знаєш про воск?
Я? Я про воск нічого не знаю. Знають оці от мікроскопічні препарати. Ну, давайте вам цей достану. От дивіться, бачите? І тут пише, дуже так загадково пише. Бруд з воску. Раз, під мікроскопчик хлоп і подивилися, що в тому бруді є. Тепер далі дивимося, що у нас тут. Так. Проба воску хромовий ЧДА. Не буду розшифровувати вам, що це таке. Просто майте на увазі. Далі. Візьмемо такий зелененький, наприклад, да? Зразочок.
Але 2 минути, я поки курю.
Отакий зразочок. Віск з барвником конкретним. Тут вказано, я не буду вам озвучувати. От так він виглядає, да? Тому що трошки є воєнної тайни, як то кажуть, веземо патрони. Далі, наприклад, оцей от зразок. Так, бачите, який він плямистий. Так, фальсифікат воску, як виглядає. І зараз тако він підписаний, теж ж треба покрутити. Так, фальсифікат воску, барвник такий-то, парафін плюс конкретний барвник. Не буду озвучувати. При всій повазі до всіх. Є речі, про які не можна говорити. Далі беремо зразочок. Така крапелька-крапелька воску. Да? Так, що тут пише? Воск, такий-то пігмент. Конкретне даже збільшення вказано, щоб ви розуміли. Тобто на якому збільшенні ми це все можемо побачити. Далі, ось такий от віск, плюс барвник і плюс конкретний пігмент. От так виглядає, да? І збільшення. Що ж ми там таке можемо побачити? Так, ось тут. Бруд з воску. І дуже такий цікавий для вас буде анонсик після ультразвуку. Що ж там є? Ось так. Тому, колеги, але це на сьогоднішній день це так звані холодні зразки, а є в нас ще й не холодні зразки. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і ви про воск будете знати все.